Друзі, усім привіт! Зробимо зараз огляд нашого млина або кормової установки, за рахунок якої робимо ми корм для наших свинок. І так, наша кормова установка складається з змішувача на півтора тони і млина на одинадцять кіловат. І так, це у нас млин. Підійдемо ближче. Ось тут можна побачити вага мотора сто вісімнадцять кілограм і потужність одинадцять кіловат. три тисячі обертів за хвилину. До млина йде отакий шланг. Він втягує нам зерно, яке нам потрібно. Ось це наконечник такий. Ми запихаємо в купу, яку нам потрібно. Там чи кукурудза, чи макух, чи пшениця, чи там далі ячмінь у нас. Регулюємо подачу повітря оцим гвинтом. І все, і воно втягує. Всередині в нас є магніт. Ось навіть тут бачимо якісь остатки металу. Втягнув він. Всередині є магніт. Получається, болтик, гаючка, щось таке, воно зразу тут застрягає. Буває, інколи проскакує, але проскакує тоді, коли я закінчую молоти, відкриваю засов, щоб шланга пуста була і змил-, і вимило, вимолотило повністю з млина. От тоді буває попадає щось. Але перед тим, як я відкрити, я провіряю деколи пальцем, що нічого немає великого і все. Так. Шлангу ми використовуємо звичайно, я купував е, її в електричному магазині, де все для електрики. Ця шланга йде діаметром сто міліметрів, і в ній прокладають кабель електричний. Ось так. Там ціна п'ятдесят гривень чи сімдесят за метр було цієї шланги. Якщо брати силіконову шлангу, яку потрібно іменно для цього млина, там один метр буде сотої шланги складати порядку шістсот-сімсот гривень. Наприклад, якщо в нас отут три метри шланги, ось ця шланга в нас є Вісьмиметрова. І отам ще є одна, найдовша. Ось там. То нам би вийшло тільки з тисяч п'ятнадцять на одні шланги. Ось так, а це дешево і сердито. Звісно, недоліки є, там воно на-, перебиває трохи, продуктивність млина падає десь порядка сто кілограм. Ось там всередині можна, ні, не видно, побачити. А от тут покажу. Ось так, бачите, задирається шланга ця, але все рівно за рахунок повітря нормального, воно все рівно затягує. Ну, типу, немає сенсу переплачувати суму в десять разів більшу, якщо цей шланг також нормально справляється. Далі, по цьому шлангу млин всмоктує його сюди. Ось такий вигляд він має. Тут він перебиває і викидує далі по цій трубі сантехнічній соті, і закидує він відразу нам його в змішувач. І змішуючи виколочуємо. Так, сітка у нас стоїть. Зараз я покажу. У мене є лист сітки. Четвірка. Товщина стінки, здається, двойка. Зараз фокусую. Ось так. Товщина стінки двойка. І все. Замовляв я сітку спочатку з міста Херсону. Потім мені дали контакти на місто Дніпро. І замовляю сітку там же. Приблизно от ширина сітки туди вкладається десять сантиметрів. Отак я ріжу цю сітку десять сантиметрів. І пласт такий. Далі пласт розрізав на двоє, і він туди з двох частин закладається. Сітка приблизно служить рік. Оце я вже другу половинку відрізав від неї. Так, далі млин у нас стоїть на звичайному піддоні. Тут можна бачити, він взагалі нічим не кріпиться. Просто стоїть на піддоні. Він не вібрує сильно, не скачеть. Типу, все нормально. Ось таке. Має він дві режими, два режими роботи. Трикутник, зірочка. Щоб запустити, вмикаємо отут вимикач і далі вмикаємо його в режим роботи, який нам потрібно.
Так, далі за змішувач поговоримо. Змішувач у нас місткість півтора тони або тисяча п'ятсот кілограм. Потужність двигуна на змішувачі два і два кіловата. Якщо ми змішуємо одну тонну, час змішування десь приблизно складає п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ми спочатку намелюємо, скільки нам треба. Він з легкістю запускається. Не так, що ми намололи і не можемо його запустити. Він з легкістю запускається. І все, п'ятнадцять-двадцять хвилин, і корм готовий. Висота змішувача у нас складає три десять, ширина його метр п'ятдесят. Вмикається змішувач тут за допомогою вимикача. І все. І почав змішувати. Тут є віконечко, у нас можна побачити, як у нас наша дерть сходить вниз. Далі тут є такий прийомник, сюди ми засипаємо премікси наші. Регулюється він отакою заслонкою. І все. Висипаємо ми ось цією ручкою. І так пішло. Там підкладаємо мішок, що нам потрібно, і воно висипається. Далі, якщо нам потрібно змішувач вибрати до нуля, тут відкривається оця заслонка, і все, і весь корм висипається сюди. Далі, що ще скажу? Як казав, потужність двигуна на млині одинадцять кіловат. Типу, заявлена продуктивність складає вісімсот тонна кілограм за годину. Типу, при мінімальній довжині шлангу, ось такий, він буде у нас молоти десь вісімсот кілограм до тони. Якщо ми шлангу доточуємо вже оцю, продуктивність наша далі складає шістсот кілограм за годину. Якщо ми беремо цю шлангу і цю шлангу і доточуємо до тієї, яка стоїть там далі, продуктивність буде десь п'ятсот-чотириста п'ятдесят кілограм за годину. Його. Так, далі. Кожну зерносуміш, яку ми мелимо, ми попередньо зважуємо. Зважуємо за допомогою ось такої ваги. Під змішувачем на чотирьох ножках стоять наші ваги. Ось так. І все. Наприклад, змішувачі на даний час двісті сімдесят кілограмів є.
Наприклад, вага нам для того ми треба для рецепту потрібно там сто вісімдесят кілограмів макухи соєвої. Все, я мелю, мелю, бачу, є сто вісімдесят кілограмів, все, далі переходжу на інший, на іншу зерносуміш. Так, ідемо далі. Що ще можна сказати? Ціну, за яку я купував цю установку, млин, млин і змішувач, вона вартувала шість з половиною тисяч злотих. Купував я її в Польщі. Виходить так, що дуже хороший друг наш їхав з Польщі, а я якраз млин шукав. І так запитав, він каже, може щось вам привезти. Кажу, ну подивись на млини. Знайшли ми на сайті O L X Польщі такий млин, змішувач з млином, і купили ми його за шість з половиною тисяч злотих. Далі до цієї, до цього змішувача от продавалась оця вага окремо, вартувала вона тоді тисячу злотих. Там. Спочатку я думав вагу не брати, але думаю, якщо я зараз не куплю вагу, то тоді я в нас її куплю, але дуже важко вже. І все, взяли ми весь комплект. Шлангів оцих не було, було тільки там, здається, каналізаційна труба, оця сто десята. Якусь часу ми там вибили наверху. Болт з-, попав сюди в млин, він колотив, пробив сітку і пробив нам отам нашу трубу. Типу, фірму цього млина я не можу сказати, бо чогось немає ніде. На млині, ні на змішувачі нема. От тільки на моторі там пише три лата. Можливо, це фірма Темелс. Не знаю. Він у нас працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У мене є. Далі виходить сім тисяч п'ятсот злотих, тоді він нам вийшов. І доставка нам коштувала сто доларів. За те, що нам його привезли. Він помістився в Mercedes Sprinter середньої бази. Там взагалі він в притірку помістився. Ми там розбирали верхній отам захист ремнів. І все, і два от таких, що є мішка, де повітря виходить туди. Далі доїхали ми до кордону, і ми його ще мусили розмитнювати.
Тоді змінилась у нас якраз в дев'ятнадцятому році влада. І ми його розмитнили за двісті доларів. За розмитнення млина ми заплатили дійсно двісті доларів. І там в сумі він на той час десь приблизно склав мені дві тисячі двісті. дві тисячі двісті доларів в дев'ятнадцятому році. Аналогічний млин я шукав у нас в Україні. Я розглядав варіант Осух. Це також польський млин. Він на той час стояв чотири з половиною тисячі доларів. Мені став дві тисячі двісті, тут чотири з половиною був. От я тільки що заходив. На сьогоднішній день млин і змішувач фірми Осух, який буде оснащений п'ятиметровою шлангою силіконовою вагою, стартує від ста шістдесяти п'яти тисяч. Комплект від ста шістдесяти п'яти тисяч. І плюс врахуйте доставку. Доставка буде тисяч п'ятнадцять, не менше. Далі, якщо берете додаткову шлангу, а п'ять метрів шланги це взагалі дуже мало. Хоча б з п'ятнадцять метрів шланги потрібно, то такий комплект вийде вам до двохсот тисяч з доставкою. Вага у нас йде тут на шість тонн, змішувач на півтора. Буває деколи, що ми знімаємо вагу і важимо, що нам потрібно. Інколи ми вагу цю використовували під прицеп для зважування зерна. І також ми цю вагу використовуємо, кладемо під клітку і зважуємо наші свинки. Коли контрольну вагу треба зробити, або під час продажу. Із недоліків скажу. Єдине, що у цьому млині немає тут внизу камнеуловлювача. Що, наприклад, якщо попадає десь камінчик, буває таке, що попадає, і воно залітає зразу туди всередину. І він починає бити, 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 поки самі молоточки оці не розіб'ють цей камінь і він не піде далі в корм нам. Якби отут був камнеуловлювач, то він би отут збирався. Але плюс в тому виходить, що якщо мелиш крупну фракцію макуха, він не збирається, він зразу залітає туди. Будь-що, буває таке, що пласти потрібно молоти, наприклад, макухи соняшникові великі, він туди залітає собі нормально. І от так десять сантиметрів тут ширина цього самої дробілки.
Ну, ось така штука. Є свої переваги, є свої недоліки. Ну, млин виправдав себе на сто відсотків. Так що, якщо хочеш займатися свинарством, займатися свинарством, перше, що потрібно, це хороший млин. До цього я молов звичайним, таким саморобним. Я був весь в муці, і далі ви знаєте що. А це купили це змішувач, роботи ніякої, просто вкупу заклав і все. Зерно привезла машина, тут висипала, наприклад, і все. Я собі змолов, скільки мені потрібно, нічого ти не тягаєш, нічого не двигаєш. Єдине, що немає кормороздачі, і розвозиш мішками корм до свинок далі. Ось такий огляд.